Наші друзі, Леся, добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітер дує, ми йдемо. Дивіться, у мене повна сумка. Знаєте, що це у мене? Картошка, яйця. А знаєте що? Тому що ми будемо їсти сьогодні Дунайку. Да. Зараз у нас буде на сніданок Дунайка. Як ви думаєте, які ці губи будуть на обід, Леся? Добре ж хоч не на вечір. Дивіться, я сьогодні встала, дівчатки, серйозно, без сльоз не гляну. Утром подивилася в зеркало, губи во, очі во. А ще добавлю Дунаєчку і буду просто богиня. А вообще хочу сказати, всі жінки, всі баби як баби, я королева. Я ж необична, понімаєте? Необична жінка, ваша світулька. Слухайте, сьогодні святая неділя, підемо, може, він закритий?
Та відкритий, я думаю.
Постукаю. Підемо подивимося хоч ціни. Ми ж давно з вами не ходили. Слухайте, людей побачити, себе показати, красотулечок. Правильно, мої гарненькі?
Карман заправ.
В смысле заправ? А що це? Пошли. Головне, що я губи накрасила, що той карман. Пошли, Леся. О, відкрито. Добрий день. Добрий. Заходи.
Не хлопни мене.
А в яку сторону? Подожди, я забуваю. Сюда, сюда, да? Бо я обычно, Леся, я обычно забуваю. Понимаете, куди йти? Добрий ранок.
О, здравствуйте.
Здрасте. Ви не скучили за мною, бо я за вами скучила.
Лучше, конечно, я чув, що ви десь виїжджали, от ну.
Та я вже приїхала. Добрий день. Боже мій, яка красота у вас.
Добре.
Це просто дивися. А ну почнемо з сала. По чому ця салко?
Отаке 140 гривень.
140 гривень за кілограм.
Да.
Дивіться, боже, яке воно. Це не солене, да, воно?
Ні, є солене.
Оце таке.
Отаке теж 140.
Боже, диви, яке воно прямо, воно таке. Скільки в цьому куску десь примерно?
Ну, я знаю, це ж можна зважити.
Боже, диви, яке сало. Ну, кілограм, я так думаю, кілограм 10 є, да?
Да.
Десь кілограм 10. Бачите, я тако наугад оце. Хорошо, по чому у нас що шийка в нас?
Да, 220.
А ну дивіться, Леся, а скільки, ну це ви її ріжете кусочками, да, тоді? Боже, вона аж горить.
Ні, я так відрізаю, це йде на биточне, це йде на шийку.
Да, на шийку. А дивіться, вона аж, а ну підніміть таку мені, вона аж горить. По чому шия, ви сказали? Що там з ценами взагалі зараз на сьогоднішній день?
220. Ну, зараз такі ціни, як осталося, такі вони і є.
Остались, да, такі самі. Боже, а це у нас по чому ці красотульчик?
Задо...
По 170, да?
Да, лопаточка 160, он розробляє.
Да, диви, яка це розробляється красива лопаточка. Диви, ось. З такою душею, як воно все буде, движення цих рук. Так, о, раточка, десь раточка. Що там у нас раточка, по чому сьогодні?
70 гривень.
70 гривень. Скільки вона, наскільки вона виходить десь?
Ну, десь, ну,
Дивіться, значить, ціни на м'ясо не помінялися, це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Хоча у нас теж на рибульку вони піднімаються, опускаються, але ми не піднімаємо, ну куди вже? Що ви там, копит? А, ви вісні включили? На скільки виходить, то прямо такий
на 225 гривень.
на 225. Хорошо, дивіться, а якщо брати оту цілу ту, примерно, ногу прямо з ляшкою, по чому вона буде? Вон до висить вона на крючочку.
А, задню часть или лопату?
Да. Да. Давайте лопатку задню, по чому буде?
Ну, задня часть буде 140. Взяття.
Да. Скільки примерно на кілограм?
А, ну, не знаю, примерно.
Ну, кілограм 20 є, да, наверное? Чи 15?
17, десь 15 десь, да.
17 десь тако, да? Ага, воно так.
І лопатка по 150.
А челагач у вас є, ви ще не виложили просто, да?
Ні, ще нема.
Нема. В чому будуть?
Ребра 200 гривень.
Ребра по 200 такі хорошенькі, да?
200 гривень.
Так, ну хорошо, дивіться, це ми узнали, красивого мужчину показали.
Да.
Йдемо далі. Йдемо, Леся.
Ну, це на Новий год. Добрий день.
Рада бачити.
Так мені хочеться їх взяти і прям приложити, я вам не кажу, я вам говорю. А особливо того п'ятачка, це взагалі по 10 гривень. Добре утро. Так, Леся, йди поки сюди, поки.
Да, давай.
Ми ж за вами скучали.
Нам солнышко чуть-чуть не Да.
Привезла сонечка, да вам, да.
Посмотрите, какой мороз на улице.
Да, морозець хорошенький. Так, дивіться, що у нас по м'ясу?
Что у нас?
Подорожало?
Поднялась, да, говядина очень поднялась.
А, піднялася, а ну яка ціна?
Да, сильная поднялась закупка. Мякоть мы теперь, Светочка, продаем 280, задняя часть.
Леся, диви, яка м'якоть.
Да, красавица, сейчас покажу в разрезе, девчонки.
М'якоть по 280 гривень, да, подорожала трошки.
Да, подорожала, да, вот, смотрите.
Ну, а в связи з чим? Нічого не кажуть, в связи з чим?
Мало мяса, вот кто в селе, кажуть, вообще нема.
Мало м'яса, да?
Все сдают, все бьют.
Значить, по чому у нас...
Задняя 280, мягкий кострец, яблоком.
Так, потом. Яблучко, це все по 280, да?
Да, 200, шейка вот такая, 220.
Шейка 220.
Да, да, филейка 700, так и держится.
Піма наша філейка почем? Девочки, дивіться, ну да, за філейку пишуть, девочки, ну ви пойміть, це делікатес, ну воно не може, ну навіть чорна ікра, вона не може стоїти там 1000 гривень кілограм, дівулечки, ну не може бути, це спеціальна часть, це сам делікатес, вона така ціна.
Это специальная часть, да.
Так, це що у нас?
В основном берут заведения. Вот качалки. Это вот, смотрите, уровень 290 гривен.
Качалочки почем?
Уровень, в принципе, филеек.
290.
Ну, чистенькая, без, да.
290 гривень, да?
Да, 290.
Дивіться, по чому такий чилагачик?
Вот антрекотик в свинине, а у нас антрекот 220 гривен.
Да.
Вот он есть в разрезе.
Це тут де хрящики, да?
Хрящики тут, а тут у нас просто хрящики 160.
Ага. А по чому це з хрящиками?
Вот почему все подорожало.
Дивіться, на борщик і на подлівку.
Да, суп, борщ, кто любит, да.
Та ви що? А я люблю взагалі таке. Я ж не взяла. Я люблю обжарити.
Да, я смотрела, как вы, <laughs> да.
Для мене хрящики це все. Але жалко, що зуби можуть там лишити. Тепер дивіться, тут це печеночка чого?
Печеночка говяжья, 180 гривен килограмм.
По чому вона? А по чому язичок зараз на сьогоднішній день?
А язычок 350 можно, да.
Язичок 350 гривень за кілограм, да? Диви, який він дозачищений красивий.
Да. Все зачищено.
Скільки в язичкові?
Сейчас скажу вам сколько.
Дівчатки, значить, є.
Немає, да, кажуть, що нема м'яса нигде.
Немає, да, м'яса нема. Ну, так, я кілограм, да, кілограм?
Вот смотрите, да, ровно килограмм.
350 гривень, дивіться, зачищений, білий, прекрасний.
Посмотрите, роскошно.
Так що, мої дівчатки, дивіться, ви коли приходите на привоз, старий м'ясний корпус, зайшли і просто все свіже купили. Навіть сьогодні неділя, воно аж горить це м'ясо, воно прямо горить. Так, дивіться, мені треба 4 кілограма косточок, 4 кілограма у мене сьогодні мамині, хальосі.
А мы ж каждый день тоже. Зробимо. Да.
Ой, сьогодні мій, да.
Там холодно сильно, надо их покормить.
Ну, ой, вони у мене сьогодні.
Да, я думаю, что они...
Я хочу вам сказати, що у них будка. Ну, не хочу сказати, що лучше в мене, ну, в них будка з дерева, і воно все там, ви що, там таке, так, там тепло, сама там спала, але не влазить.
Да, квартира.
<laughs> Так що, мої хороші, приходьте на привоз, м'ясний корпус, все свіжайше.
Светочка. Тепло.
Назад підемо. Чуєш? Підемо в Віолету, погріємося. Там хорошо, кондиціонер. Слухайте, добре утро.
Хорошего дня.
Я тобі хочу сказати, що знаєш, хоч і неділя так уже раніше починається, да? Ну ми вже йдемо время 8 часов, наверное. Да?
Ну да.
Так, Леся, добрий ранок.
Добрий, ранок.
Так, я боком лізу.
Ты мне скажи, сколько?
Добрий день, пані. Добрий день, добрий. Добрий день.
Добрий ранок.
А що, лимончика нашого немає?
Сьогодні виходний день, ми ж забули. Добрий ранок. Так, ну тут красота неймовірна. Сейчас ми подождемо тут. А півкурочки даже можна? Серйозно? Отаку півкурки можна купити?
Да, можна ось.
І по чому виходить кілограм куриці?
200 гривень.
200 гривень, хорошо. Колбаска в ціні мінялася?
240 кілограм.
Як і була, да.
Да, є копчена, запечена, є така от ветчина.
Да. А ви от пустіть зараз, і ми зараз по ценам.
260 і є купати.
Так, купати. Купати, дівчатки мої, купати. Купати по чому ціна?
240 кілограм. Є на пару,
240 кілограм. Да, купати і на пару, і запечені. Так, Леся, акуратніше. Теж є і на пару, і запечені. Ціна на курочки не мінялася?
Ні, 200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм.
Є от запечена.
Дивіться, ось що запечена, дві яка вона запечена і є копчена, да? 200 гривень за кілограм. Дві які шикарні. І ось цю копчена. Половинки оці по чому?
200 гривень кілограм на курочка.
200 гривень. Короче, дивіться, ви приходите, ось о, молочний корпус, заходите, стоїть лімончик, красива жінка, муля. І ще а де сестричка? Тоже побачила якусь сторіс?
Вона вже буде цей, 1 марта.
Буде? Ага, з 1 марта буде моя яра прихильниця, така очаровательна жіночка. Да. Так що, мої хорошенькі, бачите, ціни на курочки не мінялися. Йдемте до нашої Альбіночки, подивимося, що там помінялося.
Альбінка, ти вже в ефірі. Добрий ранок.
Улибайся, Альбіночка, ти вже в ефірі.
Что здесь?
Солоніни немає в тебе? Ну, я розумію, що ти так молодець, що ти все продала. Ти мала умничка. Альбінка, дивися, скажи номер телефону і по якому адресу, по всім, я сказала за кордон, що ти передаєш все. Правильно? Правильно. З Чехії нам вітання з тобою.
Конечно.
Такі I love you нам казали. I love you, Альбіночка, I love you.
Да.
Га.
Альбіночка, це правда, що в тебе є замовлення від мінімального заказу?
Ну, вообще у меня замовлення, ну, не одну, как мне говорят, отрежьте мне половинку паштета на пробу. Как я могу половинку этого паштета отрезать вам на пробу, девочки? Вы тоже, ну, вчера мне одна пишет: отрежьте мне половинку на пробу. Одна штучка завешивает вообще ничего. Я скажу, сколько денег завешивает одна штучка.
Скажи, за скільки?
120 гривен. Я не могу пополам ее разрезать, вы понимаете?
На 120 гривень одна, одна штучка 120 гривень.
Да.
Альбінка, ти теж така підпухша, як я, да?
Да.
Слухай, а що случилось? Може, якийсь клімат помінявся?
Я не знаю.
Ага, зайчик мій. Я просто рано ложусь спать, а ти, зайчик, скільки вчора лягла спатулечки?
12.
12, а я в 10, ага. Потому що я думаю, я сьогодні встала така, знаєш, дивлюсь на себе, хочу плакати. <laughs> Телефона треба заказати.
067 663 5607.
Заказ?
Девочки, заказ от 1000 гривен. Мне надо дать грузчику заплатить, чтобы он пошел на почту, отправил мои посылочки. Я все вакуумирую, каждый заказик по отдельности, все собираю, все всегда. Можно всего разного, не обязательно одной позиции. Можно кусочек там, допустим, отварного почеревка, одну шейку, пол ребра и собрать вот такой вот наборчик.
А ребра є в тебе, що ти продала вчора?
Ребра сейчас привезу тоже.
Привезуть. По чому сало солонинка, скажи мені?
Да. Сало 240, солонина 280 гривен за 1 килограмм.
Ні, ну сало, воно шмаляне на соломі, воно просто обалденно класне. Солонинка чисто, дівчатки, вона добре утро. Вона тає прямо в ротику, дівулечки, не обіжайтесь, дивіться. По кусочку всього, вот тут тисячі гривень, Альбіночка вам все передасть, тут не проблема. Просто
Полосочку солонинки, полосочку сала, кусочек, одну шейку, шейку не режу пополам, одну шейку.
шейки скільки десь вес?
Где-то, ну, 120 гривен, 100 гривен.
Альбінка, покажи свої прекрасні ребра. Слухайте, ну ребра просто вчора, Альбіночка, ми отримали масу. По чому домашня ковбаска, скажи мені?
350 гривен килограмм.
350, все передається новою поштою за кордон, дівулечки. Не обіжайтеся, чесно, дивіться ребра.
Смотрите, какие ребра красивейшие.
Тобі чехол нравится, а мені твої ребра нравятся.
<laughs>
Давай, я тобі зараз знімаю, даю чехол, а ти мені ленту.
Ленту ребер, да?
Давай, снимай.
Подожди, стой. А на скільки вийде лента ребер? Ну скільки, ну скажи.
А ты хочешь сравнить, сколько чехол стоит?
Ну а ти що, що я в прогарі була? Скільки?
450 гривен.
Ні, ні, не пойдет. Тоді ж тобі треба палку колбаси мені дати.
Ложи ще.
Дівчатки, не ображайтеся, правда. Дивіться, замовлення від 1000 гривень, тому що ви ж розумієте, все товар. Ось кусочок того, кусочок того, хай там 800-900 гривень. Все вакуумірується, все вам відправляється.
Да.
Свіжайше, вкусніше. За кордон теж відправляється. Номер телефона.
067 663 5607. И мы все отправим. И рыбульку, и креветочки, и все отправим.
Ай, каже, за рибульку. І рибульку, Світулькину рибульку, Альбінкину рибульку.
У нас даже креветки в Чехию доехали, и все было шикарно. И рыба целая, сырая, доехала в Чехию.
Успокойся, Альбіночка, тому що ми...
Вміємо пакувати.
А? Звісно, вміємо. Альбінка принесла, ми все запакувала. Ти хитра така трошки буваєш, Альбінка. Себе не хочеш вакуумірувати, несеш до мене, да?
Бывает, да.
Ні, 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 не буває, так завжди чаще всього.
У тебя вакууматор хороший, но много полочек.
А. І ви знаєте, де нам привозять, треба купити вкусні спеції. Ідіть сюди. Маріночка, добрий день. Дивіться, питали за масло какао. Є воно у вас?
Є, да.
По чому масло какао?
230 гривен за 100 грамм.
200. Що таке є таке ексклюзив какао є, да? Потім що ще є? Ну скажіть мені, що це за молоко сухе? Сухе молоко.
Молоко сухе 62%, ой, 62%.
Ага, 62%. Горький шоколад, да?
Да.
Дивіться, по спеціям, дівчатки, ось спеції на розвес.
Да, горький шоколад.
Ви прийшли, вам зробили по 50, по скільки хочете грам. Яка ціна?
40 гривен 100 грамм, 50 гривен 100 грамм.
40 гривень 100 грам, 50 гривень за 100 грам. А Лесечка, ти туди показуй спеції. Ану, дивіться, яка хочете, і курка, і, ну, одним словом, мільйон, і ліпешечки, ага. Кажіть номер телефону, давайте, давайте, Олеся, номер телефона 0.
098 49 80 290.
Девочки, послухайте просто внимательно номер телефона і все закати. Це все передається новою поштою. Тим більше, дивіться, масло какао, Леся, іди сюди. Диви, масло какао, кокос, молоко, це теж немаловажно, дівулечки. Воно є все. Бачите, масло какао, кокос, молоко, лимонна кислота, ванілька, желатин, сахар, кокос, горький шоколад. Це що у нас, дрожжи?
Ой, да.
Кстати, девочки, ви питаєте, де купити дрожжи? В молочному корпусі нашої Маріночки. Добрий ранок. Ухи, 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 привіт.
Здравствуйте, какие люди к нам зашли.
Іди до мене, моя
Боже, как с другой планеты приехали. Такие загоревшие, похудевшие.
Інулечка. Ну, красотулечки, да?
Боже, боже. Откуда такую нам девочку занесло, а?
Ну, ти даєш. Леся, іди сюди, Інуля, ну йди до мене.
Наверное, слон спотыкнулся. Не спотыкнулся по дороге.
Красотка ти моя. Дівчатки, дивіться, такої солонини, правда, немає ні в кого, тому що це солонина. Як вона, як правильно вона нею? Маринована чи як вона?
Вялено соленая.
Як заказати солонинку?
067 701 82 85. Нина, солонина.
Дивіться, вона йде вялено солена. Дівчатки, вона просто обалденна. Потім, дивіться, є копчені вуха. По чому вуха оці, Ніна?
120 и 100, бывают разные уже цены, чуть-чуть поменялись. Были по 100, сейчас 120, когда 100.
Дівчатки, подивіться, яка м'ясна солонина. По чому ця солонинка?
350.
350. А яка вона йде? Леся, покажи солонину сюди.
Смотри, это идет горчица, перец.
Да. Да.
Это просто соль.
Да.
Вот это паприка у нас идет.
По 350, да?
Паприка, да. И вот это чесночная.
Все передається вакуумір. Девочки, це вообще, це просто вообще, це, ну, даже не обговорюється, яка вона м'ясна. Девочки, все заказуємо на Viber. 105, всіми любима наша тетя Валечка. Якого доктора ми хочемо?
Да.
Доктор, каже, да. Тетя Валь, дивіться, скажіть номер телефона, по якому телефону ви передаєте абсолютно все.
066 071 42 72.
Девочки, на базарі практично ні в кого немає вяленої телятинки.
Будь ласка. Телятинки, телятинки, да.
Практично, дивіться, це все йде телятина. Хто любить телятинку, це наша тетя Валя. Ребра, колбаски, печерьовок, запечені, типу, що це у нас запечене таке?
Баранина.
Баранина, дівчатки, баранина. Це такі делікатеси, такі є нашої тіті Валечки. Кроме нього є, дивіться, печерьовок, солонинка, запечена, язикова, кров'яночка. Одним словом, дівулі мої, я вам хочу сказати, що на Viber передається все. Тетя Валечка наша все вакуумірує і все передає.
Да.
Доходить все ціле, плюс, що тетя Валі шкурка є?
Да. Да.
Почем шкурочка?
100 гривен килограмм.
Девочки, 100 гривень кілограм. Так що ви розумієте, що у нас на привозі є абсолютно все. І творожок, і сметанка, і красиві, добротні жінки. І взагалі ми обалденно класні.
Да. Да.
А? Пальтішко це мені Юлька Андрюшкина подарила. Да, я в нього не влазила, зараз свободне. Це тому що або воно розтягнулося, або я похуділа. Тут варіанта два. Третього не існує. Ну, я так думаю, що воно потягнулося трошки. Послухайте, прям свободне. Да? Ну, тетя Валь. Лапочка, ти не подумав, що вже начало дев'ятого нас нема. А я йшла, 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 до лапочки прийшла. Так, дівчатки, мальчики. Все у нас знаходиться в холодильничку, дивіться. Якщо ви хотіли ценнички, нате вам ценнички. 1500, 900, 1400. Це все ви знаєте, що по 1000. Дунайка, а, сюди ще ценники зараз поставимо, бо зараз багато говорила. Малосолка 900, тунець 1200, ескалара 900, масляна 1200, да? Дунаєчка. Дві штучки, Леся, скільки?
300.
Дві штучки 300 і дві штучки копченої 400. Кстати, лапочка, у нас сьогодні буде мундірка з Дунаєчкою. Потім ікорка в ціні не мінялася, тунець, печеночка, все знаходиться в холодильничку. Ціна прежде 700-800 100 грам, печеночка, хамончик. І всіми любима наша дуже красива вітрина.